Жила собі курочка Ряба. Курочка Ряба була гарненька, чепурненька і дуже працьовита. Щодня курочка несла багато яєць. Яєчка були біленькі, гарненькі, гладенькі і одне на одне схожі. Давайте подивимось на яєчка, які несла курочка. Яким було яєчко? Так, гладеньким, гарненьким і ще яким? Біленьким. Але одного ранку, коли сонечко тільки зійшло, наша курочка знесла незвичайне яєчко. Воно було червоним і прикрашене було квіточками та листочками. Малята, яке це яєчко? Якого воно кольору? Так, яєчко червоного кольору. А чим прикрашене яєчко? Так, яєчко прикрашено квіточками. А чим іще прикрашене яєчко? Так, листочками. Курочка Ряба дуже здивувалась, адже вона ніколи раніше не бачила такого яєчка. Покликала курочка своїх курчат. Ко-ко-ко-ко-ко, подивіться, яке яєчко я знесла. Як курочка покликала своїх курчат? Ко-ко-ко-ко-ко. Курчата збіглися і почали розглядати дивовижне яєчко. Вони пищали від захоплення. Пі-пі-пі, яке яскраве та гарне. Малята, як пищали курчата? Пі-пі-пі-пі-пі. Курчата теж ніколи не бачили такого яєчка. І вони вирішили покликати свого тата, півника, голосисте горличко.
Кукуріку! Прийшов півник. Він побачив яєчко і дуже голосно закукурікав. Кукуріку! Це не просте яєчко, це великоднє яєчко. Малята, як закукурікав півник? Кукуріку! Курочка дуже здивувалася, і курчата теж, адже вони ніколи не чули про Великдень. Розкажи нам, півнику Ко-ко-ко, про Великдень, що воно таке? Пі-пі-пі-пі-пі, татусь, розкажи нам про Великдень. Ми дуже хочемо дізнатися. І, звичайно, півник розповів, що Великдень – це дуже радісне свято. В цей день всі святкують прихід весни, тепла і добра, а розмальовані яєчка – це символ нового життя і радості. Курочка Ряба і курчата зрозуміли, чому яєчко стало таким. А ще вони дуже захотіли з ним погратися. Давайте і ми пограємо разом із нашими курчатами. Дивіться, малята, де яєчко? Так, яєчко на пеньочку. А зараз, малята, де яєчко? Так, яєчко під деревом. Дивіться, малята, а зараз де червоне яєчко? Так, яєчко у кошик. Ось яка весела гра.
Ой, як гарно грати з яєчком. Мені дуже-дуже сподобалось. І мені, і мені, і мені. Пі-пі-пі-пі-пі. А давайте потанцюємо з нашим гарнесеньким яєчком.
Малята, потанцюємо разом з курчатами.
Сонечко встає, дзвіночки грають, пасочки в печі, крашенки чекають. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо. Христос воскрес, ми промовляєм з Великоднем всіх Вітаєм. Великодні дні, радісні пісні. Великдень святкуємо, разом ми танцюємо.
А поки курчата танцювали, про Великдень і диво яєчко дізналися всі навколо. І всі захотіли прийти і привітати курочку із Великднем. Першою прийшла качечка. Кря-кря-кря, сказала качечка. Малята, як привіталась качечка? Так, кря-кря-кря. А потім прийшла гусочка. Га-га-га-га-га, привіталася гусочка. Я принесла пасочку. Малята, як привіталася гусочка? Так, га-га-га-га-га. Ось як привіталася гусочка. А потім прийшла корівка. Му, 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 вітаю! Малята, як привіталась корівка? Так, корівка привіталась ось так. Му, му, му. А ще корівка принесла сирну пасочку. Ось дивіться, який гарний великодній кошик. Всі ходили і милувалися ним, а потім вирішили пограти у хованки. Давайте пограємо разом. Ану, дивіться уважно, хто зараз заховався? Подивіться. Малята, хто заховався? Так, заховалась корівка. Ось вона. А тепер теж дивіться, хто заховався? Так, заховалася гусочка. Де наша гусочка? А ось вона, наша гусочка. Дивіться, малята, а хто зараз заховався? Так, заховалася курочка ряба. Де ж наша курочка? Ось вона. Малята, хтось іще заховався. Хто заховався, малята? Так, заховалася качечка. Ось вона, наша качечка. Ой, як було весело і добре. Друзі продовжували веселитися, грати та радіти світлому святу Великодня. А найгарніше яєчко, яке знесла курочка ряба, стало справжньою окрасою великоднього кошика.
Всі милувались його яскравими кольорами і раділи чудовому святу Великодня. І з того часу кожної весни курочка Ряба несла не тільки білі яєчка, а й багато кольорових яєць до Великдня. Ось така, малята, казочка. А сьогодні, малята, прийміть і ви привітання із весною і Великднем від всіх нас і наших друзів. До нових зустрічей, до побачення!